Які кури? У мене немає курей ніяких, не то що тупих. Добре, дивіться так. На мою думку, якщо б ви була розумна людина, що в моєму понятті розумна людина? Це не вивчена людина, це не людина, яка має вищу освіту, а то і декілька вищих освіт. Це розумна людина по життю, яка знає, як правильно і розумно повести себе в тій чи іншій життєвій ситуації. Тут дуже важливо і не кожному, як то кажуть, дано. Вивчитися може кожна людина, то не проблема. Ха. Завчити, вивчити, зазубрити, то таке. А от розум, то вже інша справа. Добре. Так ось, якщо б ви була розумна людина, ви би написали свою думку, так? А не те, що ви е, мені написали. Тому що, ну, ви мене цим не образили, розумієте? Це те, що у вас в голові, це те, чим ви наповнені, і воно ніякого відношення до мене не має, правда? Е, так ось, ви би, як то кажуть, блиснули своїм критичним мисленням. Тобто, опираючись на якісь факти, не погодились з тим, що я сказала у даному відео. Так ось, хочу вам навести приклад про таких вивчених людей. Я прийшла одного дня до школи забирати свою дитину, другий клас. Вчителька закінчила урок, за всіма дітьми прийшли батьки, а за одним хлопчиком не прийшов, не прийшов ніхто. І вона каже, а хлопчик живе з дідусем і своїми братчиком і сестричкою. Мама десь на заробітках, батько розлучився з мамою і десь в другому місці. І у нього є ще від сина е, онуки меншенькі. Цей хлопчик сім років, що з моєю дочкою вчиться, а ця е, на підготовку до школи. Так ось, дідусь побіг до сина, щоб ту найменшу онучку, я не знаю, як вона називається, ну, скажімо, Оленка, щоб її відвести на підготовку. І вчителька каже, а що, дідусь любить Оленку, а тебе ні? Він за тобою не прийшов? За Оленкою пішов, щоб відвести її на підготовку, а за тобою не прийшов? Він тебе не любить? Вчителька з вищою освітою. Чи повела себе вона розумно в цій ситуації? І мале дитя намагається якось сказати, що там нема кому відвести Оленку, а, а він уже більшенький, він сам ходить.